Давайте ми з вами розберемо досить популярну історію, зв'язана вона з п'ятковими шпорами. Чули ж таке, да? Я думаю, більшість чула, бачила і знає. А дехто і на даний момент, коли дивиться це відео, теж страждає від болі в п'ятках безпосередньо. Ми робимо рентген і бачимо такі от зазубринки. І людині досить тяжко ставати. Скажіть, будь ласка, коли почалася історія зі шпорою у вас? Скільки років пройшло?
Півроку назад приблизно.
Півроку назад приблизно, все є таке. І підійди ближче, давай ми розберемо народні засоби лікування шпори. От ми дивимося на п'ятку, тут була і цибуля була, і м'ясо було сире. А оцей опік ви зараз бачите від дімексиду, скоріше за все. Ви спали з ним, да? Ви на ніч, коли спите, да, застосовуєте? І люди стараються шукати будь-які способи для того, щоб хоч якось вивести себе з цього стану. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що в основному всі способи впираються в наш спосіб життя і впираються в нашу фізичну активність. П'яткова шпора – це не є патологія. Формується цей стан із-за того, що гіподинамія, людина мало рухається саме в цьому суглобі. От немає от такого руху. Коли я розтягую вам стопу, боляче чи ні, скажіть? Боляче. А що призводить в рух саму стопу? Давайте подумаємо. М'язи гомілки безпосередньо. Ви зараз бачите оці от синячки, забої. Це не ми, <laughs> я тільки оглядаю. Ця жінка просто намагається хоч якимись способами сама собі допомогти. Звинувачувати ми нікого не будемо, але біль в ногах, вона не від того, що болять суглоби, вона не із-за новоутворень на самих кістках. Біль суглоба зв'язана з гіподинамією, з малорухомістю. Набряки ми бачимо більше лімфостатичні, тому що коли ми обдавимо передню поверхню гомілки, показую, це цікаво, обдавимо, то вони випрямляються і те, що ми можемо сказати по об'єму самої гомілки, це інтерстиціальна рідина або міжтканєва рідина. Самі колінні суглоби мають досить гарний об'єм. Ви бачите, наскільки гнеться коліно. І при тому всьому ніякого ж дискомфорту у вас немає, правда? Немає. І те ж саме ми дивимося і по кульшовим суглобам. Матінка природа мою пацієнтку, як то кажуть, да, поцілувала отакими от здоровими суглобами. Це стосується однієї і іншої ноги. А в чому ж тоді причина того, що от я колінні суглоби дивлюся, обмеження в рухах немає ніякого, і ножки самі, не дивлячись ні на що, вони чисті, немає навіть судинних утворень. А те, що вони мають певний об'єм, якраз таки це і зв'язано з тим, що немає достатнього навантаження. Людина в більшій мірі сидить, більше сидячої роботи.
І немає ніяких силових вправ, які будуть направлені на повноцінне розтягнення і скорочення. За рахунок оцього от помпажу якраз відбувається циркуляція в ногах. А отакі от самостійні методи, які люди застосовують для того, щоб собі якоби допомогти, вони призводять тільки до погіршення стану, і коли п'ятка вона ж пече і болить, людина буде прихрамувати, тим самим буде страждати там і кульшовий суглоб, і сідниці, і поперековий відділ хребта. Не шукайте легких шляхів в допомозі собі, тому що будь-який шлях починається з розуміння своєї проблеми. І от як я, як лікар, да, який займається реабілітацією, я бачу шлях вирішення проблеми тільки через роботу з м'язами. Коли буде повноцінний об'єм, коли буде сила в м'язах ніг, тоді і буде повноцінний паттерн руху, тоді будуть розтягуватися нормально сухожилля, ну і так далі. Тому для постановки діагнозу не обов'язково навіть МРТ, рентген там і так далі. Головне – загальний стан людини, в якому вона знаходиться, і бажання самостійно працювати над даною проблемою. Те, що вона приїхала сюди, те, що ми з нею попрацюємо і розкажемо, як і що робити з собою далі, це вже гарний початок лікування даної проблеми. Дякую, що мене дивитесь. Бережіть себе.